У незгоді, яка виникла на небі через діяльність сатани, він звинуватив закон і правління Боже. Усе зло, твердив він, наслідок божественного правління. Сатана заявив, що має на меті вдосконалити постанови Єгови. Тому треба було, щоб він виявив природу своїх претензій і показав, які зміни пропонує внести в божественний закон. Він повинен був накликати на себе осуд власними ділами. Із самого початку сатана заявляв, що він не піднімав повстання. Перед Всесвітом треба було зірвати маску з ошуканця. Навіть після того, коли було вирішено, що сатана не може далі залишатися в небі, безмежна мудрість не знищила його. Бог може прийняти тільки служіння любові. Вірність його творінь повинна ґрунтуватися на усвідомленні його справедливості та милості. Мешканці неба та інших світів, не розуміючи природи гріха та його наслідків, не побачили справедливості і милосердя Божого у знищенні сатани. Якби він був негайно знищений, тоді б вони служили Богові не з любові, а зі страху. Вплив ошуканця не був би відразу усунений, а дух повстання не був би цілком викорінений. Зло повинно було дозріти. Задля добра Всесвіту на вічні часи сатана повинен був глибше та ширше розвинути свої принципи, щоб усі створіння мали змогу побачити у справжньому світлі його звинувачення проти божественного правління, щоб справедливість і милість Божа, а також незмінність його закону ніколи не викликали жодного сумніву. Повстання сатани мало б стати уроком для Всесвіту, для всіх прийдешніх віків, вічним свідченням про природу гріха з його страшними наслідками. Правління сатани і його вплив як на ангелів, так і на людей повинні були показати, яким є плоди відкинення божественного авторитету. Все це мало довести, що Боже правління і його закон тісно пов'язані з благополуччям усіх створеним ним істот. Таким чином, історія цього страшного повстання повинна була сприяти вічній безпеці усіх святих істот, відкривати їхні очі на справжню природу беззаконня, стримати їх від гріха та допомогти уникнути покарання за гріх. Амінь.